Хочете якісно публічно виступати? Запам'ятайте, що голос – це функція від дихання. Тільки тоді, коли ви вирішили задачу з власним диханням, тобто ви дихаєте, не задихуйтесь під час виступу, у вас може бути вдалий виступ. Що робити, щоб цього навчитися? Наприклад, ви можете легко бігти і при цьому щось проговорювати з колегом, з партнером, хто біжить поруч з вами. Ви можете щось тяжке нести, наприклад, по східцях, і при цьому говорити по телефону. Ви можете самі для себе зробити якусь фізичну активність, поприсідати, повідтискатись і після цього почати говорити. Ви навчите своє тіло і свій мозок, і свій артикуляційний апарат, що навіть якщо ви фізично, припустимо, задихалися, або якщо ви фізично хвилюєтеся, ви все рівно будете говорити і будете робити це вдало. Вирішіть спершу технічну задачу з власним артикуляційним апаратом, а потім вам точно вдасться робити виступи все краще.